Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят два. Тема уроку – вимова і правопис префіксів з, зі, с. Давайте прочитаємо вправу номер один і з'ясуємо, які словосполучення вимовляти легше і як вони звучать. Працею згрієшся або працею зігрієшся. Трапилось з мною чи трапилось зі мною. Відбулось з ним, відбулось із ним. Зрозуміло, що слова оцієї колонки нам вимовляти легше і звучать вони милозвучніше. Чергування звукосполучень з, зі, із пояснюється милозвучністю української мови. Виявляється воно у вживанні префіксів з, зі, із, наприклад, зробити, зіскочити, ізсушений. Прийменників з, зі, із, наприклад, з учителем, зі мною, із другом. Префікс зі вживають, якщо корінь слова починається сполученням кількох приголосних – зіскочити, зібганий, зіткнення. Прийменники зі, із уживають між приголосними «сказав» із викликом. Якщо наступне слово починається кількома приголосними – із справи, зі страху та перед приголосним на початку речення. Із пісні слова не викинеш. Вправа номер два. Прочитайте, вибираючи з дужок прийменник, і поясніть свій вибір. Зустрілися з товаришем чи зі товаришем. Дізнався з словника чи із словника. Вийняв з портфеля або із портфеля. Узяв з шафи чи із шафи. Лист з Львова або зі Львова. Виступив з пропозицією, із пропозицією, сказав з радістю, із радістю. Отже, правильно буде: зустрілися з товаришем, закінчилось на голосну, тому приголосний, дізнався із словника, вийняв із портфеля між приголосними, узяв із шафи, лист зі Львова, виступив із пропозицією, сказав із радістю.
Вправа номер три. Знову вибрати з дужок префікс і пояснити свій вибір. Зштовхнути, зіштовхнути, зграність чи зіграність. Отже, треба згадати правило, і таким чином у нас буде милозвучне звучання. Зіштовхнути, бо приголосні збігаються, зіграність, зістригати, зігнути, зіскочити, зірвати, зів'янути, зіпсувати, зіщулений, зішкребти, зітхнути, зістрибнути. Вправа чотири. Переписати прислів'я, додаючи на місці крапок префікси з або зі. Як не вклонишся, то ягідки не зірвеш. Збіг приголосних, тому зі. Гарне створити важко, а зіпсувати легко. Поки не впрієш, доти не зігрієшся. Хитку лозину і снігур зігне, а міцну лісоруб не подужає. Зробив на п'ятак, а зіпсував на гривню. За один раз дерево не зітнеш. Отже, ваше завдання запам'ятати: зі пишемо, коли слово починається кількома приголосними. Вправа п'ять. Прочитати і в виділених словах визначити префікси. І з'ясуємо, коли префікс «з» переходить у «си». Зі щастя та горя скувалася доля. Ось у нас «си», тому що далі «к». Робиш добро – не кайся, робиш зло – зла й сподівайся. Теж си, подалі пи. Здоров'я маємо, не дбаємо, а стратимо, плачемо. Теж си, тому що ти. Глянув, як сфотографував, си, тому що ф. У сіні вогню не сховаєш, си, бо хи. Звідси правило: перед звуками к, п, т, ф, х префікс з переходить у си. Наприклад, сказати, спитати, стерти, стихнути. Або ще кажуть кафе, птах. Перед п'ятьма літерами з переходить в си. Перед усіма ж іншими приголосними завжди вживають префікс з. Зробити, змішати, щистити. Орфограма літера з с у префіксі з си. Зміряти, змусити, списати.
Вправа шість. Переписати прислів'я і на місці крапок вставити префікс з або си. Отже, усяке діло здолаєш. З, тому що ди. Вище себе не скочиш. Тут у нас си, бо ки. Мала мурашка, а гори сточує. Си, бо ти. Добре зшиті чоботи, тут з, бо шипляче. Добре й носяться. Доки дійде, молоко скисне, си, боки. З чужого коня і посеред болота зсадять. Сто раз пошкодуєш, що сказав, і лише раз, що змовчав. Отже, з переходить в с перед К, П, Т, Ф, Х. Вправа сім. Утворити від поданих слів нові слова за допомогою префіксів зі або си і записати парами. Отже, берегти, клеїти, чіпляти, прямувати, молотити, мастити, формувати, творити, турбувати, фанерувати, сунутися. Пам'ятаємо, з переходить весь перед п'ятьма літерами. Берегти, зберегти, клеїти, склеїти, чіпляти, щіпляти, прямувати, спрямувати, молотити, змолотити, мастити, змастити, формувати, сформувати, творити, створити, турбувати, стурбувати, фанерувати, сфанерувати, сунутися, зсунутися. Отже, перед п'ятьма літерами, звуками К, П, Т, Ф, Х, з переходить в с. Домашнє завдання, вправа вісім. Вам треба вставити пропущені літери і позначити в словах орфограму. Отже, пригадати сьогоднішні правила і виконати вправу. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!